в банках залишається. Тобто вони якось там розрулюють цю ситуацію, але портфелі досить погані у, є у банків. Коли йде мова про поганий портфель у банка з іноземним капіталом, там за спиною в нього стоять іноземні акціонери, які можуть щось зробити, і задля своєї репутації вони вкинуть гроші, щоб там якось прослизнути між крапельками.
Мгм.
З українськими банками, на жаль, не настільки добра ситуація. І я б не казав, що в цьому винні виключно власники банків.
Ну вот, кстати, э, мы еще поговорим о том, э, кто куда деньги может докинуть, добросить. М, э, Я обратил внимание, вот э, топ девять трендов, э, вы пишете хит, э, хит року беззаставні кредити фізособам. А в то время, когда, ну, кредитование не так уж и возрастает, когда еще не расстались с прошлым, когда кредиты не возвращали, а, да, ну, то есть их уже списывают постепенно с просроченной задолженностью. А, м, а, и тут вот беззаставные кредиты физлицам.
Це,
Откуда это,
Не, не
це,
почему?
наступаем на те же грабли.
дивіться, дивіться, це, по-перше, короткі кредити. Тобто із зрозумілим і дуже таким обмеженим терміном існування. Тобто його простіше прогнозувати, простіше розуміти платоспроможність позичальника, і банку простіше видати кредит, який буде повернений. Розумієте, справа в чому? І по цих кредитах досить високі ставки.
Мгм.
А вони відповідають ставкам на депозитному ринку. До речі, ставки по депозитах валяться просто страшне після націоналізації Приватбанку. Ну, це, до речі, ми також прогнозували, що держава буде тиснути на ринок за рахунок того, що вона отримала більше ніж п'ятдесят відсотків ринку роздрібного, ринку обслуговування фізосіб.
Да.
Для конечного потребителя это хорошо?
А, а, так, для, для тих людей, які тримають гроші в банках, це дуже погано, тому що зараз ми маємо, а, ну, ще не зрозуміло по серпню, а от е, за підсумками на початок серпня, на кінець липня, за дванадцять місяців інфляція склала майже шістнадцять відсотків, при тому, що середня ставка, там, якщо не помиляюсь, приблизно тринадцять відсотків по депозитах.
Для депозитчиков плохо, для э, кредитчиков э, хорошо.
В общем, доходы даже до уровня инфляции не доскакивают.
А це мінусовий дохід. Але е, дивіться, справа в тому, що це за останні дванадцять місяців. А людина вкладає гроші на наступні, ну, там, три, п'ять, там, шість, дванадцять місяців.
Мгм.
Якщо, скажімо, інфляція буде менше десяти відсотків, це нормально. По гривні буде нормально. Людина отримає плюс. Але якщо цього не буде, вона отримає мінус. І, на жаль, на жаль, підстави для того, щоб вважати, що інфляція не зменшиться, не уповільниться, у нас є, на жаль. Наприклад, ситуація з газом, вона під, підштовхує ціни. Ситуація з подальшим збільшенням тарифів природних монополій також. А, ну і так далі. Тобто, на, на жаль, ситуація не настільки блискуча в сенсі е, тримати гроші на депозитах у національній валюті або ні. І, до речі, ще одна проблема є. Зараз гривня зміцнилась, але у перспективі, на жаль, ми маємо тільки понижувальний тренд, тому що ми маємо віддавати в дві тисячі дев'ятнадцятому році дуже великі зовнішні запозичення повертати. І тому Нацбанк буде накопичувати резерви і, ну, я, я можу сказати, врівноважити цю ситуацію можуть тільки дві речі. Це дуже сильна аграрна реформа, приплив ззовні інвестицій підтримає гривню, а так, активна, ну, щоб за півроку було зрозуміло правила гри і все почалося.
Ну, быстрая и сильная, наверное.
І друга – це якісь сильні кроки в сенсі захисту прав інвесторів, фондового ринку і такого іншого. В цьому випадку також буде приплив, але не тільки в аграрний сектор, і в аграрний сектор також, але в інші сектори. Наприклад, в нові сектори економіки. Це ай ті український, це, можливо, виробництво товарів широкого вжитку. Воно, до речі, в Україні є, але за рахунок переважно все ж таки українського внутрішнього інвестора. Якщо буде кращі умови, почнуть заводити валюту. І тоді ця ситуація врівноважиться, і ми будемо мати більш-менш стабільний курс гривні, і з цієї причини буде більш-менш стабільна система банківська, почнеться кредитування вже на більш довгі строки, вже бізнесу, вже під заставу, може навіть, я собі фантазую, почнеться іпотечне кредитування потроху. Якщо ми десь півтора-два роки отримуємо стабільний курс гривні, то я вангую десь відсотків под тринадцять-чотирнадцять у гривні може початись іпотечне кредитування. І тоді, до речі, коли воно почнеться, стабілізується ситуація на ринку нерухомості, і про цей пухир, про який зараз кажуть, ми зможемо, ну, на ринку нерухомості, ми можемо забути, напевне, що.
А он, кстати, есть этот пузырь?
Ну, е, насправді, е, будівництво – це один з небагатьох секторів, де можна заробляти зараз. Але е, платоспроможність е, не занадто висока. Люди конвертували свої депозити в квадратні метри і купували за рахунок своїх якихось запасів, запасів е, квартири ті люди, е, більш-менш заможні, які втекли від е, окупації зі Сходу. Це підтримало десь останні роки півтора-два цей ринок, він дуже швидко розвивався. Але зараз мають бути якісь інші чинники, важелі, там, Таке.
Вернемся к нашим банкам. Вот я смотрю самые прибыльные банки и самые убыточные банки, да, прибыльные Райффайзен, Укрексим, ПУМБ, Кредит Агриколь, Укрсиб. А убыточные Проминвест, Приват, ВТБ, Укрсоц и Клиринговый дом. Вот что касается самых прибыльных, они вот по сути и оказались э, в итоговом рейтинге надежности больших, э, крупных точнее, да, э, розничных банков, все кроме Пумба. То есть, несмотря на то, что он э, в прибыльных, тем не менее в надежные вы его не относите.
А ми його...
Ну, то есть он есть, да, он есть, но он аж на четырнадцатом, на четырнадцатом месте крупных банков.
Він всередині. Це, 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 це досить непогано, до речі.
Неплохо, да?
Так, це, це непогано, це нормально за середину рейтингу. А, на жаль, є дуже великі політичні ризики щодо банків з українським, суто українським капіталом. А ПУМБ є банком з дуже добрими, скажімо так, бізнес-процесами, з дуже потужним акціонером, але є політичні ризики. На жаль, вони є, і ми не можемо цього не враховувати.
Угу. А, топ пять банки, которые нарастили кредитный портфель. Укргаз, ТАС, Глобус, Прокредит, Пиреус. А, и в то же время, которые сократили. Это Приват, Проминвест, ну здесь как бы все понятно.
Я хотів би півхвилинки на прибутки.
Да.
Найбільша частка банківських прибутків – це насправді не стільки операційні прибутки, хоча вони також є, тобто від діяльності, скільки від виведення певних сум з резервів. Тобто банки казали, що в них погані кредити, вони формували резерви, але потім ці кредити продовжували обслуговуватись, повертатись, і вони мали можливість повернути ці гроші з резервів, і це дало їм можливість показати прибутки. Це по-перше. Щодо кредитування, як я і казав, банки зараз намагаються заробляти, почати заробляти. Ось, ось вони це і роблять.
Угу. И вот еще один вопрос на закуску. Банки з відпливом власного капіталу. На двадцять цілих три десятих процента власного капіталу скоротив Райффайзен Банк Аваль. Чому? За рахунок чого? В той час, коли ти кажеш про те, що вони а, підтримують, а, а, тут скорочена йде. І в той же час наростив власний капітал Промінвестбанк на сто шістдесят дев'ять відсотків.
Я не можу зараз так на, на скидку. Я просто хотів би, щоб ми дивились, а я хотів би все ж таки, щоб ми дивились на рейтинг, і він все ж таки краще, ніж ці окремі позиції, відображає ситуацію.
Да. Можно в микрофон, пожалуйста? Угу. Угу.
Там є з припливом, відпливом власного капіталу, це, скажімо, коли вважається, що якісь є безнадійні кредити, то це відбувається списання з власного капіталу.
Угу. Ага.
І це не завжди погано. Якщо банк чесно показує частку поганих кредитів, це добре, тому що він не відкладає проблеми на потім.
Угу.
І навпаки.
Угу. Понятно. Все, к сожалению, времени у нас уже больше нет. десять утра в Киеве. В студии был Oleksandr Kramarenko, главный редактор журнала «Деньги».